Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Виходжу до вас у відео, трошки голос осівший ще, але вже набагато краще. І сьогодні чекаю гостей, приїдуть друзі, і хочу показати трошки, що я буду готувати, як буду зустрічати. І вирішила зробити трошки бутербродиків три вида. Колись я вам показувала бутерброди із крабовими паличками, і не всі зрозуміли, як їх робити. Ось дивіться, до речі, в нас вимкнули світло, і я буду робити це при свічках. Увімкнуть скоро, але потрібно зробити. Посмажила в яйці, просто збила яйце, сіль, перець і обсмажила багет, і охолонув він повністю. І зараз буду робити. Потрібно крабові палочки, тоді будуть з ковбаскою, з огірочком бутербродики, з оселедцем на чорному хлібчику, на ось такому житньому, і бурячок, що я консервувала літом. І зараз вам покажу і вже покажу, що в мене з цього вийде. Все підготувала і зараз буду працювати. В першу чергу буду готувати ось ці із крабовими паличками.
Мамо, можна я буду це терти?
Ні, доця, сьогодні мама робить для гостей, то сьогодні мама зробить, добре? А коли ми будемо вдома робити для себе, тоді будеш допомагати. Зараз можеш дивитися і вчитися. Спочатку я беру на рознос, мені так зручніше, гарненько все буде затерти. Ось холодний обжарений хліб чи багет викладаю. Тепер буду змащувати майонезом. Ось.
Мамо, можна це взяти?
Можна.
Ой, вісім, мам, вісім. Вісім, вісім, вісім.
Приїхали вже наші гості. Буду подавати ще таку картопельку. І будемо смакувати.
Це наші огірочки?
А ми ще
Да.
І що є, то це все ваші.
Такі свої.
Ось таке я приготувала, такі бутерброди з оселедцем, з бурячком. І будемо їсти. Все, всім смачного.
Мама, я не буду, хочу бананчика.
Хоче всіх людей Господь благословить, вістку добру серце кожному вселить, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій, Ісуса ти впусти, Ісуса ти впусти, двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій, Ісуса ти впусти, Ісуса ти Двері серця, друже, ти йому відкрий, дасть тобі Ісус спокій.
Дуже гарно. Так, ми вже попили чаю, і дівчата приготувалися, хочемо заспівати для вас пісню. Я співати не можу з горлом, але ці співаки дуже гарно співають і залишать на нашому каналі для вас пісню.
Ти моя радість, ти моя втіха, світло моє, переживу я з тобою лихо, ти в мене є. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію, бути з тобою, то моя мрія на небесах. Все переможу і не злякаюсь, імені Твого я не цураюсь, знаю про те, що мене чекаєш ти в небесах. Господи Боже, без тебе я втрачаю спокій, завжди твоя порада треба, пастирю мій. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію, бути з тобою, то моя мрія на небесах. Все переможу і не злякаюсь, імені Твого я не цураюсь, знаю про те, що мене чекаєш ти в небесах. Що б я без тебе в житті робила, де був мій шлях, благанням вічним вогні горіла, ти мене спас. Моє натхнення, моя надія, все я здолаю, все зумію, бути з тобою, то моя мрія на небесах. Все переможу і не злякаюсь, імені Твого я не цураюсь, знаю про те, що мене чекаєш ти в небесах.
Ну, грай, що ж ти перестала грати? Аделька. Яка довольна.
А ви граєтеся, да? Де лялечка твоя? Покажи лялечку, як ти гралася. Тут їхні іграшки. І твоя такий зайчик, да, гарненький є. Спадки положили лялечок. Да? А. Ну, грайтеся, квіточки. Дві дівчинки, да?
І один у всіх насправді одні вороги. Чому ж миру нема всюди, злагоди, бо без Бога в серці люди не брати. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно, в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, і святий в душі озветься, буде добре жить. Ми бажаєм жити мирно людям на землі, хай летять завжди спокійно в небі журавлі, і Христа до свого серця всі прийміть, ми святий в душі озветься, буде добре жить, буде добре жить.
Все, наші гості збираються в дорогу. Побули, погостювали. Саша потримає ще на дорожку маленьку.
Лера? Да, Лера, иди сюда.
Що?
Да.
Все. Всім пока. І також я прощаюся з вами. До зустрічі у нових відео. Пока-пока.